Я пробую зараз мочі, буду пробувати мочі з самого кінця. Е, шуба. Ой, шу. Малинове таке, як пончик. І суші. Зараз будемо пробувати. Пробую. Це новий. Вообще, я боюсь. Так. Макаю. А, вкусно. Там нові суші. Ой. А,
Кажи.
вкусно? Я все э, испортила, просто я суши. Але то нічого, вкусно. Я хочу теж е, пробувати з тої штуки. З такої. Так. Беру суші.
Бери менше.
Як? Що мені? А.
Ну, менше, а не ти береш самі більші. Що що падало.
О. Дай мені цю штуку. Ой-ой-ой. Це багато. Ось цю можна. Я так вмикаю. Ммм, вкусно. Мам, пробуй.
Потім кажи оцінку.
Десять з десяти. Ой. О. Тепер мама зараз буде пробувати. І ще буде друга частина. І пока!